Маршиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже триста вісімнадцяте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про торгівлю на закордонних маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Як ти знаєш, багато українців зараз живуть за кордоном. Наприклад, в Німеччині живе більше одного мільйона людей, в Польщі майже мільйон на сьогодні. І багато з тих людей, які виїхали, вони підприємці, вони думають, як же мені почати заново цей бізнес вже за кордоном, тому що я вже маю непоганий досвід на українських маркетплейсах, чи можна мені торгувати за кордоном. Або є ще друга категорія підприємців, яка зараз успішно торгує в Україні і думає, а як же мені почати торгувати за кордоном, тобто масштабувати свій бізнес, який вже є зараз. Так які ж у нас є відповіді на ці два запитання? Взагалі, чи можна українцю починати бізнес, торгівлю на закордонних маркетплейсах? І відповідь так, звичайно, можна, але є одне але. Тобі потрібно спочатку проаналізувати ринок через різні софти і подивитися, а чи є взагалі попит на ту продукцію, якою ти бажаєш займатися в новій для себе країні. Тому що так, можливо, ці товари у тебе дуже класно продаються в Україні, але за кордоном, наприклад, в Туреччині або в Польщі, або в Німеччині, ці товари можуть взагалі не продаватися по різним причинам. Як же тобі подивитися, які є по факту продажі і чи є попит на твій товар, наприклад, в Польщі? А дуже просто. Там є такий сервіс Allegro Analytics, але він дається лише для діючих селерів. Тому тобі потрібно спочатку знайти українського селера, який вже торгує на цьому польському маркетплейсі, і домовитися з ним, щоб він дав тобі аналітику по твоїй категорії, яка тебе цікавить. Ну, а якщо, наприклад, ти бажаєш зайти в Європу, наприклад, в Німеччину, на Amazon, то тут тобі в допомогу є сервіси, це різні софти, типу Helium десять або Jungle Scout, які допоможуть тобі ще до заходу на маркетплейс проаналізувати твої товари, твоїх конкурентів і подивитися, чи все у тебе буде гарно з тією математикою, яку ти собі там запланував. І ось коли ти вже побачив, що так, цей товар має попит в цій країні, де ти бажаєш, ти дивишся до другого кроку. А другий крок – це юридичний та бухгалтерський супровід. Тому що неможливо з українським ФОПом на будь-якій групі або з товкою українською торгувати за кордоном. Це так неможливо. І саме тому, якщо ти бажаєш, наприклад, торгувати в Європі, то тобі потрібно відкрити компанію або ФОПа саме в Європі, і тоді ти маєш доступ до двадцяти семи країн Європи. Це може бути польська компанія, ірландська або естонська, тобто на вибір, яка тобі більше до вподоби. Може бути і німецька, звичайно. Тут дуже важливо дивитися на податки, які є в тій країні, де ти будеш відкривати компанію, тому що податок на прибуток ти будеш сплачувати саме в тій країні, де у тебе буде юрособа. А ось вже податок на додану вартість, П Д В, а по міжнародному це має назву ВАТ, ти вже будеш сплачувати по місту здійснення своєї діяльності. Тобто, якщо ти торгуєш в Польщі від естонської компанії, то ти ВАТ будеш сплачувати в Польщі. Ну, а податок на прибуток не будеш ніде, тому що Естонія – це така супергавань, де просто немає податку на прибуток.
Дуже крута історія. А от якщо, наприклад, ти бажаєш торгувати в Туреччині, то тут потрібно відкривати компанії окремо від інших, тобто європейські компанії тут вже не котуються, і ти відкриваєш саме турецьку компанію. І, до речі, та ж сама історія і в Казахстані. Якщо ти бажаєш торгувати на казахстанському Каспі або Сату, це аналог Прому, то, звичайно, тобі також потрібна вже казахстанська компанія. Виникає питання, скільки ж буде коштувати відкриття компанії? Ну дивись, якщо це естонська компанія, то тобі потрібно або мати є-резидентство, воно відкривається за сто двадцять євро без помагаторів, або ще плюс сто тридцять євро з помагаторами, тобто двісті п'ятдесят євро, і ти вже маєш карту є-резидентство. А далі ти вже, звичайно, дистанційно відкриваєш компанію в Естонії. Це тобі буде коштувати ще близько п'ятсот євро, якщо через спеціальні софти естонські, або через помагаторів також тисячу євро. Ну і не забуваємо ще отримати три документи. ЕОРІ – це акредитація на митниці в Європі, ВАТ – це, звичайно, податок на додану вартість, а також Б Д О – це податок на утилізацію тих коробок, в яких у тебе приїжджає товар з Китаю до Європи. Так, от саме такі три документи ти маєш отримати до початку торгівлі на будь-якому маркетплейсі. Неважливо, це естонський канал по двадцять чотири Е або Алегро польський, не має значення. І того, для того, щоб почати торгівлю в Європі, тобі потрібно буде десь близько двох тисяч євро на всю цю документальну волокіту. А далі вже ти закупаєш товар, який йде або з України, або з Китаю, ти його розмитнюєш, все це офіційно, звичайно, в білу, і торгуєш спокійно собі на будь-якому маркетплейсі Європи. Але і тут є один нюанс. Якщо, наприклад, товар приїжджає в Польщу, а ти будеш торгувати в Німеччині, то тобі потрібно окремо додатково відкрити ВАТ, тобто П Д В на Німеччину. І це також коштує якихось грошенят. А от якщо ти, наприклад, починаєш торгувати лише з Польщі, то цієї суми, як я тобі сказав, вистачить з головою, щоб почати торгівлю, наприклад, на Алегро. А скільки ж буде коштувати відкриття компанії в Туреччині, ти знаєш, десь на п'ятсот євро дорожче, ніж в Європі. На сьогодні Туреччина більш дорожча по факту в юридичній всій всій галузі. Тому не забуваємо, що у нас є перша стаття витрат – це саме юридична підготовка, а друге – це вже, звичайно, закуп товару. І є ще третя – це просування цього товару в топ, тому що на закордонних маркетплейсах дуже круто працює внутрішня пі пі сі-реклама на Алегро, на Amazon, на інших маркетплейсах. І це найбільший важіль впливу, щоб твоя картка піднялася догори. Там це найголовніший інструмент. Тому, якщо ти запитаєш, скільки потрібно грошей, щоб бути успішним на Амазоні, я тобі скажу не менше десяти тисяч доларів. На Алегро десь п'ять тисяч доларів – це нормальна цифра для старту. На Трендйолі також п'ять – це норм. І ось далі, коли ти вже проаналізував всі ці свої категорії, коли ти подивився, що так, це все нормально для тебе підходить, і ти заходиш. Ти маєш юридичний супровід і свого бухгалтера в тій країні, яка тобі, звичайно, до вподоби. Ось далі вже ми починаємо верифікувати свій магазин на закордонному маркетплейсі. Це зазвичай безкоштовно. Ми туди заходимо і починаємо модерувати свої картки. Ну і, звичайно, просто модерації маловато. Після цього ми ще будемо просувати ці картки в топ, мати терпіння для того, щоб десь через місяць ми вже побачили реальні круті результати.
А який висновок з цього відео? По-перше, без грошей на закордонні маркетплейси йти не потрібно, тому що це просто буде для тебе неефективно. Навіть якщо ти відкриєш компанію або фопчика, у тебе може просто не вистачити грошей на закуп товару, а дроп там не дуже полюбляють, або на просування цього товару, це вже не важливо, дроп або свій склад. І, звичайно, на це все потрібні гроші. І саме тому масштабування на закордонних маркетплейсах – це класний рекламний інструмент, але після того, як у тебе вже в Україні все good, все нормально і з фінансами, і з командою, яка готова масштабувати твій бізнес замість тебе. І, звичайно, про маркетплейс я можу спілкуватися годинами, тому що я дуже обожнюю цей рекламний канал, я в ньому розібрався до молекул і цьому, цим навикам і ділюся в нашому клубі King of Marketplaces. Більше інфо про нього і взагалі про українські маркетплейси є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал, а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.